Вітаю тих, хто приєднується. Сьогодні ми подивимося у метафоричну карту дня, тому що зараз цих два дня, вчора і сьогодні, вони таки були ціленаправлені для того, щоб щось серйозне почати творити, робити у своєму житті, прийняти рішення для того, щоб почати діяти, а не сидіти у своїх страхах. Саме про це було. І тому я зараз хочу витягнути метафоричну карту для того, щоб ми побачили, а що саме поле нам хоче показати сьогодні. Всіх вітаю, хто приєднується. Тому давайте подивимося і дивимося. Що це для вас? Як ви думаєте? От подивіться. Спочатку давайте ви кожен сам для себе подумаєте, а що така карта може означати. Тому що ви тут не випадково, це кожного з вас стосується ця карта. І кожен з вас причетний якось до цієї карти, ті, хто заходять. Тому це для всіх вас важливо на даному етапі. Це про дуальність. І що таке дуальність? Це про те, що ми багато чого не приймаємо у житті. І завжди у цьому щось є темна і світла сторона. І завжди є те, що вже дозріле, і ми збираємо урожай, а є те, що ще не дозріло. І поки що цей урожай тут збирати рано. І одне народжується, а друге висихає. І якщо ви подивитеся на цю карту глибше, у глибину і закриєте очі, відчуєте своє тіло зараз, у нашому тілі завжди щось іде і щось відходить. Є завжди те, що ми втрачаємо і одночасно отримуємо. Батьки ідуть з нашого життя як основа для того, щоб дати життя іншим дітям. І це все про взаємообмін. І питання тільки в тому, на чому твій фокус. Ти фокусуєшся на тому, що зараз ти у зеленому полі і збираєш урожай, чи ти фокусуєшся на те, що зараз ти у тому полі, де нічого не росте і час відпочивати. Вибір тільки за самою людиною, де їй бути і куди їй рухатися. І в залежності від того, які рішення ти приймаєш, ми починаємо все більше і більше віддавати ресурсу саме туди. І для того, щоб підтвердити собі ту реальність, той вимір, у якому я опинився. І сьогодні важливо вслухатися в простір і задати питання собі. Я сію, Чи я збираю, що я роблю, збираю чи сію, і яку сторону шляху я рухаюся. І мої там плоди вже є, чи їх ще немає, чи вони вже засохли, і що зараз відбувається в моєму житті, я плодоношу чи ні. І важливо пам'ятати, що ми ніколи не займаємо тільки одну сторону. У любій ситуації у нашому житті відбувається так, що ми переходимо з однієї сторони на іншу для того, щоб зберігати баланс, і для того, щоб ми не були ні на тій, ні на іншій стороні, а були посередині. І, по суті, я не те і не інше, я одночасно все і те, і інше. І відчувайте, як вам це зараз відгукується, тому що одне відживає, інше приходить. І задача дітей продовжити життя своїх батьків. І ті зерна, які посіяли батьки, саме ті зерна, посіяні дітям, вони дають цей урожай. Важливо те, що ви вкладаєте у своїх дітей. І те, що посіяли у ваших батьках їхні батьки, дає урожай так само внуках. І це циклічність, це безкінечність. І сьогодні, коли ви спостерігаєте за реальністю, поспостерігайте і за собою. Ви можете створити намір, якщо ви втомилися бути на одній грані і реальності, і ви відчуваєте, що ви десь засиділися або в ресурсі, або без ресурсу, можливо, вийти на інший шлях, на іншу сторону дороги варто перейти, і створіть для себе ту сторону. І скажіть для себе, я виражаю намір, і тоді, коли я виражаю намір, коли я вірю, я в центрі шляху, тому що тепер я є джерелом цього рішення. Я приймаю це рішення, і я беру на себе наслідки, я беру на себе відповідальність за це рішення. Я є той шлях, по якому я йду. По одну сторону є ті люди, які мені допомагають віддати, а по іншу сторону ті люди, які допомагають мені прийняти. І відчуйте цей стан. І якщо таких людей по одну чи іншу сторону просто немає, значить зараз цю сторону займає Бог. Відчувайте цей стан.
І якщо присутність самого Бога, самої енергії по якусь одну сторону, значить це те, що зараз формується для наступної моделізації, для наступного переусвідомлення. І важливо бути в центрі, створюйте це відчуття, створюйте відчуття «я є центр», я та сама трава, яка виділяє шлях до Бога, яка веде дорога, яка веде до Бога, я і те, і інше одночасно. Одне іде, щоб дати життя іншому. Саме так відбувається у нашому житті. І деколи дати життя – це дати піти, це теж дати життя. Відчувайте, як вам це відгукується. І зробіть для себе глибокий вдох і видох зараз, ті, хто слухає. І коли ви готові, запишіть ті усвідомлення, які ви сьогодні отримали. І дивіться, як буде для вас розвертатися простір, що ви отримаєте далі, чи готові ви йти у глибину і пізнавати Бога всередині себе. І якщо ви готові, запрошую вас на курс «Сила Духу». Саме там ми звільняємося від цієї дуальності, саме там ми входимо в енергію спокою, якого всі так хочуть і не можуть досягнути. Напишіть, друзі, свої усвідомлення, що для вас було на даний момент ось ця карта. Дякую за подаруночки, дякую активним учасникам. І що саме для вас була ця карта? Напишіть свої усвідомлення. Для мене важливо ваш зворотній зв'язок. Тому що сьогоднішній день, він день активних і рішучих дій. І саме у цей день важливо вирішити щось таке, що закладе основу і фундамент, щось глобальне. І тому пам'ятайте, що сьогодні час діяти. І в енергетичному просторі вже розпочалася міграція. І ця міграція так само може бути пов'язана з будь-чим. І важливо, щоб кожна людина подивилася у глибину себе, якого негативного прогнозу я боюся, тому що саме ось ці негативні прогнози обмежують мене, не дають діяти, накладають страхи, а життя грає зі сміливими, боягузи сидять на місці. Тому сьогодні відкриття можливості радіти, як наше сонечко, І взяти бика за рога зможе тільки той, хто готовий діяти. Тому що людина, яка сидить, не діє, не розвивається, сидить у своїх страхах, вона затримує рух енергії у своєму полі, вона не впускає туди Бога, сонце. І зараз не заробляють ті, хто не цінує інших людей, ті, хто знаходяться в конкуренції, тому вони сидять без грошей, без роботи, тому що у них іде внутрішній конфлікт ціни і цінності. І тому, що фінанси можуть приумножитися тоді, коли ви щирі, коли ви не жадні, коли ви вмієте ставити ціль, коли ви розширюєтеся, коли ви не ставите ціль забезпечити тільки свою сім'ю, коли ви виходите в соціум, коли ви тратите гроші на розвиток інших людей, а тобто дозволяєте собі купити те, що вам хочеться таким методом. І інші люди розвиваються через нас, через нашу енергію. І якщо ви маєте у своєму оточенні дорослих дітей чи ще когось і тратите свої фінанси, просто так їм даєте, просто так їм створюєте все, тому що у них нема роботи, у них ще щось немає, це все буде перекриватися, тому що ви не даєте їм можливості розвиватися, шукати. Ви створюєте для них безпечні, комфортні умови. Ви підстелюєте їм подушечку під одне місце. І саме з такими дітьми, яким 40, 50, 30, а старенькі батьки ще турбуються про них і дають їм гроші. Таким батькам поле буде перекриватися, майте це на увазі. І для тих, кому важливо зрозуміти, як зараз розвиватися фінансово, ідіть вчіться фінансової свободи, і у мене теж є такий курс для того, щоб вийти у своє призначення і вже почати заробляти. Тому що ви до грудня місяця будете бачити, що ті батьки, які не дають своїм дітям можливості заробляти, їм поле буде перекриватися хворобами, трагедіями і так далі, відсутністю грошей. І зараз отаке поле, зараз отака енергія. І я не можу сказати, що я на 100% права, але 80% я, як правило, не помиляюся ні у своїх прогнозах, ні у своїх передбаченнях, ні у тому, що я кажу. І ті, хто зі мною давно, ви вже про це знаєте. Тому важливо не сидіти в програмі «Я сама», тому що програма «Я сама», коли я мама всьому світу, коли я Бог для всього світу, а виходити і вчитися приймати допомогу від інших, виходити з тих програм жадності, що я не можу заплатити іншій людині за свій розвиток, а для чого мені той розвиток? Зараз час давати нашим дітям духовні знання. Це не про церкву, Це про внутрішній дух. Ви знаєте, що таке внутрішній дух? Ви відчуваєте його, ви відчуваєте, що хоче ваша душа, а що стоїть, яка перепона стоїть для того, щоб ви відчули свою душу? Хоч один з вас може дати відповідь на це питання? Подивіться у ту біль, яка стоїть за тим, щоб ви отримали ресурс, енергію, відкрили ефект плацебо і зцілили себе і своє тіло. Мені дуже хотілося сьогодні якраз вибрати от карту для того, щоб ви змогли переусвідомити щось для себе, для того, щоб ви змогли зробити наступний крок, тому що вчора і сьогодні це день, коли ми можемо рухатися у іншу сторону. І повторюю ще раз, боягузи сидять на місці, сміливі йдуть вперед. І задайте собі питання, ви належите до 20% сміливих чи до 80% боягузів? Тому що якщо ви готові діяти, ви готові отримувати знання і відповідно до своїх знань іти у нове, іти у життя, розвиватися. Аналізуйте, друзі. Якщо вам були цікаві такі ефіри, якщо ви будете ними ділитися, я вигружу на YouTube-каналі, я буду для вас ще записувати такі теми. І скоро я для вас створю безкоштовний курс на 7 днів для того, щоб ви могли зайти в глибину і переусвідомити свої процеси. Підписуйтеся в телеграм-канал для того, щоб бути в курсі і зайти у курс, трансформаційний курс. От. Тому на сьогодні все. Я вас обнімаю. Я бажаю вам переусвідомлень і глибокої трансформації кожен день. Ми живемо в світі, де світ міняється кожен день, де енергія хаотична, де вібрації міняються. Тому вчіться відчувати. Я цього вчу. Я кожного з вас хочу навчити, як це робити. І для мене важливо, щоб ви заходили в курс «Сила духу» і вчилися відчувати поле, вчилися передбачати, вчилися розуміти, пропускати канал через себе, енергію. І багато хто з вас уже зіткнулися з шарлатанами, і вони просто не діють. Але це про те, що ви отримали певний досвід. І це не про те, що так станеться наступного разу. Вам потрібно просто довіряти полю і йти вперед, рухатися.
Так, цікаво підштовхує до переусвідомлення. Так, цікаво підштовхує, тому що я мислю нестандартно. У мене нестандартне мислення. Я не мислю шаблонами, категоріями. Я не читаю психологічні книжки, у яких там написані шаблони і так далі. Я мислю нестандартно, і в цьому мій козир. Тому, якщо ви хочете навчитися мислити нестандартно, не боятися діяти, рухатися вперед, тоді приєднуйтеся. Ковчег, сила духу, трансформація, фінансова свобода. У мене багато курсів. Підписуйтеся у телеграм-канал, пишіть комент, хочу посилання на курси, і я вам дам посилання, де ви зможете ознайомитися з усіма курсами, які в мене є. А також ви зможете бути в курсі, коли у мене буде безкоштовний курс саме для вас. Для тих, хто боїться діяти, для тих, хто жаліє на себе потратити. Я потрачу на вас. Я вам просто